Розмаїття вражень, характерів, настроїв та почуттів об'єднала виставка під назвою «Імпресії». Понад сімдесят власних творчих робіт представили викладачі Кам'янець-Подільської міської дитячої художньої школи. У такий спосіб позашкільний мистецький заклад святкує свій п'ятдесятип'ятирічний ювілей.
Вперше ми відсвяткували у вересні виставкою випускників. Вона відбулася в нашій виставковій залі в школі. Ну а сьогодні колективна виставка наші творчі доробки на суд глядача.
Ваші роботи теж тут є?
Звичайно, є. У нас немає жодного викладача, який тут не представлений.
Є.
Це є доброю традицією нашого колективу – виставлятися всім колективом.
Яким чином добирали ті картини, які попадуть саме сюди? От і ви, зокрема.
Ну, знаєте, ми прагнемо що два роки виставлятися спільною виставкою свого, своєї школи, ну, маю на увазі викладачів. Тому це є доробок останніх двох років. Ви можете бачити по датам роботи. Ну, а те, що в когось вже випрацьований почерк, в когось ще в пошуці знаходиться, можливо, бо в нас омолодився колектив, багато молодих викладачів. І, ну і зрештою присутній дух такий авантюризму, експерименту. Кожен експериментує як може. Ну,
Тут немає єдиної тематики, так? І немає е, так єдиної техніки. Е, які саме представлені, можете назвати?
ой, тут і олійний живопис, і здебільшого акварелі, є і тематична композиція, ну, натюрмортів дуже багато, пейзажів дуже багато, в різних техніках, пастель. Ну, знаєте, у нас дівчата в основному, жінки, а жінки – це квіти, це весна. Тому ось така вона вийшла виставка радісною, життєздатною такою, життєстверджуючою, можна так сказати.
Поціновувач художньої творчості Геннадій Іванов не втрачає жодної можливості отримати потужний заряд духовності. Він є відвідувачем практично усіх виставок. Каже, у теперішній складний час такі заходи сприяють духовному розвитку та емоційному відновленню.
Знаєте, колись Месінг задав таке питання, що таке людина? Сума знань чи біль у серці? Так от сьогодні я на цій виставці побачив і суму знань, і біль у серці. Розумієте? Це викладачі школи, які виховують сьогодні наше підростаюче покоління майбутніх митців. А всі вони після закінчення школи поступають або до нашого коледжу культури, або до нашого університету. Тобто продовжують свій життєвий шлях, і я думаю, це велика заслуга оцього викладацького складу, який сьогодні нам надав можливість подивитися їхні роботи. Тобто місто дуже-дуже виграло тим, що в нас є така школа, що в нас є такі викладачі, які Дають можливість нашим дітлахам підрости, не бігати по вулицям, і щось залишиться на майбутнє в серці.
Підтримати своїх вчителів прийшли також учні художньої школи. Дівчата, як дізнались про цю виставку?
Нам вчителі розповідомили.
А ви ходите також до художньої школи?
Так. Так.
Є роботи ваших вчителів тут, бачили вже їх?
Так. десять із десяти. Да, е, дуже гарні. Дуже гарні, так бачили.
Хочете, щоб теж ваша майстерність такою була?
Так. Так.
Виставкова зала працює з вівторка по суботу включно, вихідні дні, неділя і понеділок. Виставка творчих робіт викладачів Кам'янець-Подільської міської дитячої художньої школи діятиме до двадцять шостого березня.